Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про Google Pixel шість A або ж шість А, називайте його так, як вам більш подобається. Сьогодні я доповню огляд, посилання на котрий є в описі цього ролику, і розкажу про свій досвід використання, ну, в процесі доповнення огляду. І обов'язково відповім на найгарячіші питання, на найбільш часто задавані під оглядом Google Pixel шість А. Ми починаємо, але перед цим я відразу перепрошу за ехо, але сподіваюсь, що ваші очі вабить, бавить і радує зміна локації. Вона у нас буде проскакувати не надто часто, але сьогодні можете подивитись на те, яка в мене вдома кухня. Отож, і ще одне. В посиланні ролику обов'язково буде лінк на цей товар в каталозі магазину PixoPhone. Або ж на їх соціальні мережі, і туди я рекомендую звертати увагу навіть більше, тому що хлопці туди більш активно і оперативно публікують те, що у них зараз по акції, або щось новеньке приїхало. PixoPhone нам передав на тест цей гаджет, величезне їм за це дякую. Що таке Google Pixel шість A? Google Pixel шість A – це смартфон, котрий в Сполучених Штатах Америки коштує чотириста баксів. Цього смартфону дуже багатько мінусів, я зараз про них буду розповідати. І за чотириста баксів, як мінімум, на половину з них можна заплющити очі. А от в Україні він коштує шістсот. двісті баксів малюються нібито на порожньому місці, але хлопцям, котрі сюди ганяють техніку, теж щось треба заробити, так? І за шістсот баксів, на жаль, сам телефон не трансформується і не змінюється. Мінуси всі ці на місці. І, як на мене, на них заплющити очі за шістсот баксів вже значно складніше. Поїхали. Почнемо ми з зовнішності. Почнемо з головного факапу, як на мене, зараз це не стільки, не настільки мінус, як реально факап. В мережі ходить слух, що Google Pixel шість A – це компактний смартфон. Я сижу на iPhone десять ар. Він теж на шість і один дюйма. Він, блін, майже от такий. Десь він трошки вужче, десь він трошки ширше. Умовно, те саме. Коли я перейшов на iPhone десять ар з iPhone сім, я прям плакав, тому що, блін, воно велетенське, а от моя сімерочка, вона була во. Тому, якщо ви плануєте перейти з чогось реально компактного на цей во, будьте обережні, тому що, ну, народне звання компактний, ну, воно не зовсім таке. Подивіться на міліметри, на тій же джі ес ем арені, Порівняйте цей смартфон і, наприклад, свій. І тоді ви зрозумієте, що таке компактно, а що таке не очень. Йдемо далі. Тут у нас пластиковий корпус, котрий, знову ж таки, за чотириста баксів можна було б цьому смартфону пробачити, але за шістсот, ну, відверто кажучи, ні. Хоча корейці вважають, що і за штуку баксів можна пластик продавати, і Samsung це впевнено робить. За шістсот доларів ви отримуєте повністю пластиковий тил, і скло тут є тільки на об'єктивах камер. На мордяці у нас не Gorilla Glass Victus, якщо я не помиляюсь, це Gorilla Glass три, олеофобка є, тут все круто, збірка вообще бімба, і ребра у нас алюмінієві. Тобто по цим всім показникам начебто і непогано, але чому, блін, не Victus? Я не знаю. В захист смартфона скажу те, що пам'ятаю, що в мене був один смартфон, не пам'ятаю, блін, його назви, але там була Gorilla Glass два. І коли до мене попадали на огляд смартфони, де я був вже третьою рукою, котра тримає цей смартфон, я помічав, що переді мною було всього-то два журналісти, які його гвалтували, але він покоцаний значно сильніше, а в нього Gorilla Glass три, ніж мій на Gorilla Glass два, котрим я користуюсь вже більше року, без чохла. І, типу, what? <laughs> Отак. Тому, можливо, Victus це і не панацея, і добре, що тут старе скло, тому що Victus, можливо, так, він б'ється не так активно, але дряпається, можливо, і краще, ніж третя горіла отут-то. Що ще? Кнопочки. У нас зверху вклю-виклю, а знизу гучність. Чому так? Я не знаю. Оргазмують від цього хлопці, котрі дуже довго сидять на пікселях. Тому що так, здається, прямо з самої першої моделі у них. Але якщо ви сиділи на якомусь айфоні, Redmi Note, не знаю на чому ще, і ви звикли, що кнопка одна з одного боку, інша з другого боку, або ж спочатку гучність, а потім вклю-виклю, знайте, що це, блін, не всегда так. І, ну, це дуже неприємно, ви скажете, Сереж, тобі більш нема про що розказувати, а я скажу, що це бісить неймовірно, тому що ти всліпу тицяєш, блін, по кнопці регулювання гучності, а екран не вмикається, якого ляда. Або не вимикається, і ти кидаєш смартфон в кишеню не заблокований, і клацаєш його там ногою, будь здоров. Я вважаю, що це не дуже добре. Що ще по корпусу? У нас немає бездротової зарядки. Чи зможете ви з цим жити, я не знаю. Е, пиловологозахист у нас ай пі п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь, тобто не шістдесят вісім.
І що ще? І у нас нема міні-джек. Наскільки це для вас критично і важливо, тут вирішуєте ви. Окрім того, в смартфоні алілуя є е сім, але конкретно фізичну сімку тут можна поставити лише одну. Чи проблема це, ну, знову-таки вирішуєте ви. Використання е сім не забороняє, чи ще використання фізичної сімки не забороняє юзати е сім. Тобто, фактично, у вас все ж таки двохсімочний смартфон. Тільки пам'ять в ньому все ж таки розширити не можна, тому що в цьому от лоточку, який ти звідси витягуєш, немає місця під карту пам'яті, блін. А в смартфоні всього одна версія шість сто двадцять вісім. Чому? Ну, мені особисто, напевно, вистачить. Але люди, котрі прям фотоманьяки дофіга, точно будуть страждати. Ну, а особливо, якщо ці фотоманьяки ще й в ігри люблять пограти і сюди накатають не як Сережа три-чотири гри, а пів плеймаркета. І все, а фоткать уже некуда. Ну, отакі от справи. Тепер ми переходимо до екрану. Він тут, здається, як я вже казав, просто це не перший дубль, але точно останній дубль запису цього ролику, тому що вже двадцять три сорок сім, а завтра в дитини день народження, а окрім того, завтра мені на нову пошту треба нести цей смартфон і відправляти назад в PixoPhone. Тому це точно останній дубль, за факапи наперед вибачаюсь, переписувати не буду. Так от, шість і один дюйма. Казав чи не казав, тепер точно сказав. Full ейч ді картинка. Ну, сумарно окей. Щільність пікселів не люта якась, але ну, я не бачу тут от прям пікселізації. Проблема зовсім не в цьому. Проблема в тому, що тут о лед панель, і тут немає ді сі дімінга, тобто воно шимить, що дурне. Це перше. А друге, це панель шістдесят герцова, тобто не дев'яносто і не сто двадцять. За шістсот баксів давайте дивитись на українську ціну. За шістсот баксів ти не отримуєш ні ді сі дімінг, ти не отримуєш ні, вибачте, дев'яносто чи сто двадцять герц. В мережі є інструкції, як через костиль колена жопу сюди запхати дев'яносто герц, і воно типу працює. Чи варто це робити? Я б цього не робив. Тому що якщо софт смартфону написаний на роботу для шістдесяти герц, і він так от розроблений, і типу виробник вирішив, що хм, ця модель ок, в продаж, то, мабуть, такою ця модель має залишатись. Чи нормально все буде функціонувати, я не знаю. І ви прям сто відсотків будете страждати в плані автономності, вона точно буде падати. Ну, це логічно. Що ще по екрану? Always On є, не пам'ятаю, чи казав, і сканер відбитку пальця тут також є. Він не неймовірно швидкий, але він працює сумарно добре. В цілому, у всьому іншому, дисплей пушка, під сонечком читається зашибісь, кольори не агресивні, але соковиті, дивитись на нього сумарно приємно, якщо ваші очі нормально реагують на шим.
Йдемо далі, і далі у нас найгарячіша тема – це камера. Я дуже сильно чекав на огляд цей смартфон, і я дуже сильно сподівався, що камера тут буде ракета. На жаль, вона тут не ракета. Вона, об'єктивно кажучи, ну, сильно краще, ніж в пересічному смартфоні навіть за шістсот баксів. Але, ну, це ж Pixel, і це дві тисячі двадцять другий рік. Ти реально очікуєш більшого. Вдень фотки бомбезні. Якщо їх не кропати і не вдивлюватись реально в кожен піксель, то здається, що кращої камери, мабуть, і не потрібно. Якщо все ж таки зумити те, що ти не знімав, то, можливо, ти там відчуєш якусь пікселізацію, шуми, яких би не хотілось, і ще щось таке. О, до нас залетів метелик. І тепер він літає по кімнаті. Сподіваюсь, що в кадр не залетить, але якщо залетить, буде більше екшену. Ну, він літає десь в мене в ногах. Зашибісь. Продовжимо. Від, е, день, фотки в день. Як на мене, сумарно уполне, до мене, до них в мене претензій нема. Фотки вночі, якщо чесно, знову ж таки, з огляду на дві тисячі двадцять другий рік і на ціну в шістсот доларів, об'єктивно хотілося б значно більшого. Фотки дійсно непогані, але умовний Redmi Note за аналогічний бюджет, ну, безумовно, зробить фотку гірше, але не в десять разів. Розумієте? І немає оцього відриву від всіх інших гравців на ринку. А саме цього ти чекаєш і від Pixel, і немає значення, за скільки грошей. Від Pixel немає значення, за скільки грошей. Саме отак. Відео смартфон пише, об'єктивно кажучи, на свій бюджет і не більше того. Я не сказав би, що воно прям феєрично, стабілізація дійсно класна, але деталізацію хотілося б значно ліпше. Селфі-камера, як на мене, знову ж таки, повністю відповідає бюджету смартфону. Я не можу її за щось прям дуже сильно прям в гівно затоптати, але вона не робить чудес. Можливо, в пікселях ви хотіли б ці чудеса побачити. На закуску у нас залізо. Залізо в апараті представлено Google Тензоровичем. І мені було дуже цікаво помацати, що воно таке, наскільки гарно воно працює. І я вам хочу сказати, що це неймовірно тротляче лайно, але з ізюмінкою. Розробникам вдалося зробити так, щоб навіть незважаючи на тротлинг, сучасні ігрові хіти тут і йшли дуже і дуже непогано на максимальному наборі ефектів. Якщо графіку спустити до, наприклад, середньовисокого рівня, а не на максимум, то я впевнений, що більшість ігрових хітів тут будуть йти з чудовою картинкою навіть годину і більше, видаючи при цьому солідний еф пі ес.
В огляді є конкретна картинка з еф пі ес-ами, часом гри, температурами, можете подивитись. Посилання на огляд, ще раз нагадую, в описі цього ролику. Далі. Далі у нас буде, мабуть, ну, акум. Акум дає вам день автономної роботи. Тобто ви залізобетонно зранку, наприклад, його знімаєте з зарядки, да, бо вночі поставили заряджатись. Зраночку ви прокинулись, він у вас на сотку заряджений, навіть якщо ви будете грати, не впевнений, що прям якщо дуже до хрена будете грати. Якщо просто будете грати, просто будете фотографувати, не взахльоб, от, то, скоріш за все, вам на день вистачить. Якщо ви дохрена фотоманьяк, ну тут будь-який смартфон здохне за кілька годин. І якщо ви дохрена геймер, то все те саме. Але тут автономність, ну, можливо, трішечки вища, ніж в середньому по ринку. Тому, скажімо так, щоб сильно паритись на цю тему не варто. Єдине, що засмучує, це темп заряджання. Він реально довгий. Далі, сумарно, Google Pixel шість A. Це трубка нібито і непогана, але рекомендувати її усім і кожному я не можу. Якщо вам просто потрібен смартфон, в котрий ви тупо вставили сім-карту, і він тупо працює, залогінили сюди всі свої соціалочки, юзаєте їх, спілкуєтесь з друзяками, іноді в щось там пограли, наробили фоток, і от ви просто не паритесь, бо це ж там чисте відро, його постійно оновлюють, і воно гарно працює, і це ж Google, і вночі наче й непогано фоткає, і то і сьо можна. Беріть. Але якщо ви шукаєте щось значно краще, ніж середньостатистичний смартфон на ринку за шістсот баксів, і поглядуєте в сторону Google Pixel шість A, це була мошка, знайте, що ви робите це даремно. Я скажу вам так. Але якщо він сліпо вам подобається, брати точно можна. Тепер, поки я відкриваю папочку з запитаннями по Google Pixel шість A, і я її вже знайшов і відкрив, я нагадаю вам, що найкращі аксесуари для майже будь-якого сучасного смартфону живуть де? Правильно, в інтернет-магазині Vuki точка ю а. Посилання на них ви знайдете в описі цього ролику. Заходьте, шукайте, впевнений, щось цікаве знайде там для себе кожен. І скло є, і чохли, і навушники, і навіть акси для аксів, ну типу там ремінці для смарт-годинників чи амбіщури <laughs> для навушників, у них і таке є. Покопайтесь. І так, поїхали відповідати на запитання. Макс Шульга пише нам. На сайті ваших друзів не знайшов в наявності. Це він про PixoPhone і це він про Pixel шість A. Багато було таких коментарів, тому цей коментар тут.
Наскільки я розумію, хлопці із PixoPhone більше приділяють уваги зараз своїм соціальним медіа, тобто Telegram, Instagram. Я сподіваюся, що це не останнє наше з ними співробітництво, і у нас буде ще багато оглядів і техніки від них. І тому звертайте увагу, що треба в першу чергу дивитись на телегу і інсту. Ну, отак. І, можливо, це правильно, тому що, наскільки мені відомо, в цілому сайти зараз роблять менше продажів, аніж соціальні медіа. Ну, отакий зараз тренд. Далі. Дмитро, вибачте, Мислинський. Питання, чи взяв би собі? Не виключаю. Я не можу сказати, що це гівно, що це поганий смартфон і що ним огидно користуватись. Можливо, коли ціна стане трошки адекватнішою в наших краях, і щось станеться з моїм десять ар, тому що ви знаєте, що я собі зараз фінансово цього дозволити не можу просто так змінити смартфон, то що хочеться, так? То, можливо, буду розглядати, якщо захочу перейти з яблука на відро. Це, скоріш за все, буде або якийсь Pixel, або, ну, можливо, Samsung. Хоча, якщо чесно, дуже хочеться помацати Asus. Він же Asus. Йдемо далі. Звук краще, ніж у десять ар чи десять ар на коні. Звук точно більш детальний, ніж в десять ар. По гучності я сказав би, що вони приблизно рівні. З Bluetooth навушниками не тестував. В мене є дуже, дуже скромні Bluetooth навушники. З ними проводити аналіз звуку смартфонів не можна. Тому не тестував. Далі. Юрій Товстуха. Вибачте, значить, попереднє питання було від Влада Беза. Юрій Товстуха. Сім-карту можна вставити лише однісіньку, чи можна і єсімку? Використання фізичної сім-карти не забороняє використання eSIM. Вони працюють одночасно. Ну і насправді це зручно. Не знаю, чому в цьому собі відмовляти. Далі нам пише Дім. Пипець. Ну, без ста двадцяти герц він не потрібен. Неприємно користуватися за низької герцівки. А, скажу від себе, що як людина, котра ще не разу не сиділа постійно на смартфоні з сто двадцятигерцовою матрицею, то сказав би, що, ну, мабуть, пофіг. Але я погоджуюсь з тим, що за цей бюджет у дві тисячі двадцять другому році шістдесят герц це просто несерйозно. Це не гівно, але це несерйозно. Коли ми перейдемо в еру, що у нас вже будуть смартфони не на сто сорок чотири герца, а трьохсотгерцові смартфони, і це будуть флагмани, да, то, мабуть, тоді вже шістдесят герц, ну це прям стид-стид. Або щось прям в супербюджетному сегменті. І я вам більше скажу, дев'яносто герц реально щороку на ступінь ниже спускається. І от, будь ласка, у нас є Redmi Note одинадцять, Здається, він дев'яносто герцовий, якщо я нічого не плутаю, і він коштує не так вже й до хріна грошей. Богдана Юрченко. Не розумію, навіщо захисне скло. Я на свій Pixel три, три а ніколи скло не клеїла, перший рік ходила з чохлом, потім без. Ну і от, уже два з половиною роки йому, на склі деяка кількість ледь помітних подряпин, звичайно, але імхо це краще, ніж міняти захисне скло раз на місяць. Богдано, це питання від нашого спонсора, я вирішив, що треба відповісти. Я вважаю, що, по-перше, чохли треба брати в Vuki точка ю а. По-друге, що чохол, що скло, це, кацапи кажуть, розходник. Тому що, ну, ти його уронила, блін, вибачте, хлопці, дванадцята ночі, я забув україномовне слово, на підлогу, так, ну на асфальт там, мабуть, може і не кожен чохол врятувати, але добре, просто на підлогу вдома. Чохол, умовно кажучи, зробив ай-яй-яй, мені больно, смартфон уже не так больно, і, можливо, він виживе. Ну, це працює якось отак. Ну, це так от на, на пальцях, якщо. Скло, воно головним чином захищає не від падіння, а якраз таки від подряпин. От. І тому користуватись ним все ж таки варто. Скло буває різне. Буває лайно, я на своєму десятярі приклад приведу, там скруглена мордяка, так? І буває шкльо, яке от тупо на основну масу скла лягає, але не задіває, скажімо так, ребра. І це дійсно ублюдство, мене це скло дійсно бісить, але нормальне скло, котре повністю окутує мордяку смартфону, воно реально захищає її від подряпин. Якщо ви його впустите, він впаде на підлогу, ну, ви його розіб'єте, безумовно. Але якщо ви його кинете до кишені, в котрій є ключі, ну, подряпається скло, да й хрін з ним. Дійсно, через місяць, через два, чи коли вже його ушатаєте, прям будь здоров, заміните, а телефончик то залишиться в адекватному, чудовому стані. Стосовно чохла, ну, амортизаційні його характеристики, вони нібито рятують техніку. От, є чохли прям такі от аж прозорі, коли ти на них дивишся, пластикові. Ну, таке, мабуть, не варто купувати. Але якщо чохол типу там гумовий, силіконовий чи щось таке, в нього вже амортизація якась є. Ну, а якийсь там УАГ чи Спідін, що, до речі, на Вукі також є, ну, там чохли солідні. Вони не зовсім дівчачі, але от вони, я впевнений, дійсно рятують життя смартфону. Олександр Гармаш, ще один наш уже патреонівець. Цікаво, кого треба вбити, Щоб виробника хоч у бюджетних серіях, щоб виробники хоч у бюджетних серіях е, А ставили ай пі ес-екрани. Ну, блін, загалом виглядає прикольно, але часто чую, що у пікселів великі проблеми з якістю збірки, як у цього персонажа з цим. Зі збіркою все окей. А от те, що ай пі ес-екран тут виглядав би значно краще, я погоджуюсь повністю. Чому не можна було поставити якісний ай пі ес, котрий за аналогічний бюджет, скоріш за все, був би дев'яносто герцовим, я не знаю. Мабуть, він би тут виглядав значно краще. Повністю погоджуюсь. ай пі пише нам: в мене був Pixel ікс ел першого покоління, і в цьому році він пішов спати навічно. Завис на логотипі Google, взяв Galaxy ес двадцять два, але щось не так. Як для мене, то між шість а і п'ять а я би взяв п'ять а. Більш зручний і великої різниці немає. І міні-джек є. І в цілому я повністю згоден. Є Google Pixel п'ять а п'ять джі з дарається, ми от саме на нього робили огляд. І за той бюджет це неймовірно приємна труба. Тому якщо ви розглядаєте цей во, да, для входу в світ Android очами Google, а так, ну, ви його собі берете, наприклад, наприклад, там смартфоном номер два, а так у вас уже є там iPhone, наприклад, наприклад, боже, дванадцять нуль три, все добре. У вас, наприклад, є iPhone тринадцять Pro Max, і ви хочете взяти трубку номер два, я би на вашому місці дивився на Pixel п'ять а п'ять джі. Безумовно, його будуть оновлювати трошки менше, тому що він більш старий, але у всьому іншому, ну, блін, може по камері трішечки, трішечки, трішечки буде гірше, ну і дизайн не такий гугловий. Але логіка в цьому коментарі є. Цікавить, як шість а виконує телефонні функції, ловить мережу, якість розмов, слухового динаміка, Wi-Fi приймач. На англомовних форумах були на це скарги. Це питання нам поставив Вальтер Мітті. Відповідаю, як ловить мережу. Значно краще, ніж мій iPhone десять ар і, ну, все ж таки погірше, ніж середньостатистичний Redmi Note. Якість розмов, слухового, слухового динаміка, Wi-Fi приймач. Якщо ми поставимо отут мій iPhone десять ар, а отут якийсь там середньостатистичний Huawei чи якийсь там Xiaomi Redmi Note, то Pixel буде десь посередині і, на жаль, все ж таки ближче до iPhone. На жаль, до топових в цьому плані китайців йому все ж таки далекувато. Але це не якийсь там прямо гидний, паскудний рівень, трубкою точно можна користуватись. Влад Механик пише нам, э, сделай сравнение своего десять ар с Pixel шесть а.
Цього точно не буде. По-перше, в мене немає на це часу. Друге, це нелогічне порівняння, тому що ну, то смартфон уже просто з іншої епохи, мій десять ар, і зараз на ньому сидять тільки ті, хто в, в кого він вже є. Його вже, я думаю, мало купують. А це цілком собі актуальна трубка, тому між ними навряд чи що хтось обирає. Михайло Савкін. Дуже цікаво, як веде себе Tensor на цьому пристрої, що з швидкодією і нагрівом. Чи має якісь переваги власник цього гуглофона перед іншими користувачами Android? Пригадую, в ранніх версіях Pixel було безлімітне сховище в Google Фото. Цього, на жаль, більш нема. Що є? Є довготривала підтримка оновлення П О, здається, три роки. Можу помилятися, але два точно. Перше. Друге, дійсно чисте відро і добре, не чисте. Так, як його бачить Google. І, як правило, ну, це не підводить, цим дійсно приємно користуватись, офігенний user experience, приємне брязкання смартфона в руці, дійсно непогана камера і так далі. Якщо ми візьмемо середньостатистичний Android смартфон за шістсот баксів і Pixel за шістсот баксів, ну, можливо, Pixel багацько кого чпокне по камері, по тому, як довго ті смартфони будуть оновлювати, Pixel сто відсотків довше. Загалом оболонка сто відсотків більш user-friendly, більш стильна і так далі і тому подібне. Система безпеки вам точно довше буде приходити. Ну і дизайн, якщо для вас це грає роль. Я знаю, що для багатьох оце просто ідеальний дизайн смартфону. Так, що з швидкодією загалом відповів, будь-яка сучасна гра буде йти на високих налаштуваннях графіки. Якщо ти береш собі цей смартфон на п'ять років, так, то я не впевнений, що реально через три-чотири роки він буде демонструвати такі самі результати. Це той випадок, коли серйозного запасу на майбутнє просто нема. Ну а стосовно нагріву, трубка гріється помітно, особливо в Genshin Impact. І так, коли на вулиці світла пора доби і сонечко лупасить, будь здоров, він, тварюка, гріється ну, майже весь час. Але сказати, що він прям ультракип'яток, я не можу. Скажімо так, ті ж Samsung на Exynos киплять нічим не гірше. Наступне питання нам задає Олександр Кованський. Пише він, шесть сто двадцать восемь это совсем печально. На телефоне, который я достаточно мало использую, восемьдесят семь гигов отожрано. Мало, это пару фото в неделю и видео раз в месяц, это не факт. Что станет с этими ста двадцатью восьмью гигабайтами при записи четыре ка видео? Отож, никакие облака не помогут. Google жлобы. Олександр, я з тобою повністю згоден, це реально так. Якщо трошки повернутися назад, то ми можемо згадати бюджетні, бюджетні айфони, в котрих спочатку там було, ну, там, типу, шістнадцять гігабайт пам'яті.
І ти такий купуєш якийсь собі умовний iPhone п'ять сі, ти типу, вау, доступний iPhone, а потім там шістнадцять гіг. І ти такий, що? А що я запхнув на шістнадцять гіг? Ти реально назнімав купу відосів і фоток, такий приходиш додому, а, щас ще й там якийсь геншин собі скачаю. Ну, його, правда, тоді ще не було, але це не головне. І ти розумієш, що в тебе вже пам'яті нема уже, нема куди там контент качати, розумієш? Потім всі лязгали в долоні, стояли на ухах від щастя, коли тридцять два, потім стало мінімум, потім шістдесят чотири. Ну, типу норм, чому б ні? Вибачте, я задів стіл. Мене комар кусає за ногу. Я впевнений в тому, що ми доживемо до тих часів, коли п'ятсот дванадцять теж стане мінімумом, але тоді буде і вісім ка відео у всіх, і воно теж буде жерти дуже багато пам'яті. Взагалі це просто маркетинг і це типу норм. Але так, ніякі облака не помогуть. Ти правий. Йдемо далі. А, ми вже прийшли. Це були усі відібрані мною питання. Мені здається, що на найбільш актуальні з них я або відповів зараз, або в рамках нашого огляду. Посилання на нього є в описі цього відео. Нагадую ще раз, і там же посилання і на PixoPhone, і на Вукі, і треба везде потикать, попереходить, погулять по сайту, може щось ще й купить. Ну а огляд подивитись обов'язково треба. На цьому місці я висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим людям наш проект продовжує своє існування. Мені дуже і дуже приємно, що у нас є люди, котрі підтримують цю непросту хвилину. Данке шон. Мені дуже і дуже приємно, це дійсно відчутна допомога в цей час. Дякую, що дивитесь. Не забувайте тицяти вподобайку, коментувати щось там приємне чи не дуже в коментарях. Google приємно і те, і інше, точніше Ютубу. Ну а мені теж буде приємно за те, що є активність під моїм відео. На все добре, слава Україні і до нових зустрічей!